Мої вітання, друзі, ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Вчора коротенько знімав відео про те, як знайти мітку на корпусі вентилятора. Поділився відео в Facebook. Виникли деякі баталії. Сьогодні вирішив зняти ще відео про регулювання клапанів. Сьогодні кришку вентилятора вже вирішив не знімати, просто наніс приблизно мітку нуль на, на самій кришці і ще поставив мітку тридцять градусів і шістдесят. Згодом розкажу, для чого це. Поїхали. Регулювання клапанів треба проводити на холодному двигуні в такті стиску. Кожен регулює по-своєму, хтось нажимає клапан, шукає верхню мертву точку, хтось відпускає трубку високого тиску, дивиться, побігла солярка, регулює клапани, хтось дає повний газ і крутить двигуном до дзвону, форсунці регулює, і це все правильно. Але якщо ми, наприклад, знімали головку, міняли прокладку, в насосі немає у нас соляри, цей спосіб чуть-чуть не підходить. Хоча, якщо покрутити мотором, заповнити насос солярою, все воно спрацює. У мене є такий досить простенький спосіб, як можна відрегулювати клапана, нічого не знімаючи, окрім клапаної кришки. Значить, що ми робимо? Дивимось на випускний клапан. Крутимо мотором вперед. Бачимо, випускний клапан закінчує закриватися, впускний починає відкриватися. Бачимо цей момент. Це є такт випуску приблизно десять градусів до верхньої мертвої точки. Що ми робимо далі? Далі провертаємо двигун на триста шістдесят градусів. Повний робочий цикл двигуна проходить за сімсот двадцять градусів. Ми провертаємо на триста шістдесят. То є десять градусів, можна мітку нуль, суттєво ролі не міняє. Беремо щуп, регулюємо клапани. У мене тут зазор приблизно нуль цілих три десятих міліметра, що впускний, що випускний клапан. Далі. Все, відрегулювали клапани, закрили кришку, працюємо далі. Можна ще провести експеримент, чи дійсно потрібно, щоб поршень стояв суто у верхній мертвій точці. Провертаємо далі на тридцять градусів. Це вже почався робочий хід. тридцять градусів. Ставимо щуп. Зазор є, зазор не змінився. Ставимо шістдесят градусів.
І з зазором нічого не сталося. Вертаємо двигун назад до нуля. Ставимо тридцять градусів до верхньої мертвої точки, такт стиску. Як бачимо, із зазором нічого не сталося. Ставимо двигун приблизно шістдесят градусів до верхньої мертвої точки, такт стиску. Бачимо, зазором нічого не сталося, зазор є. Ну, все ж краще регулювати зазор за, скажімо, десять-двадцять градусів до В М Т або точка нуль. Добре, зазор ми виставили. Далі як перевірити, чи ми зробили це правильно. Знову ж таки, провертаємо мотор на триста шістдесят градусів. Ставимо мітку нуль і дивимось на клапани. Клапани у нас зажаті, щуп у нас не залізе. Бо якщо ми відрегулюємо в такті випуску клапани, потім в такті стиску у нас вийде зазор міліметр півтора. Чим це грозить? Ну, може, в кращому випадку повилітають штанги і просто мотор в один момент заглохне і не заведеться. В гіршому може щось поламати або погнути. Ще одна така неприємність. Зняв клапанну кришку, а в мене пружина випускного клапана вся в саджі. Це означає, що направляюча втулка, напевно, вже трошки розбита і вихлопні гази прориваються в клапанний механізм. Це трошки погано, тому що попадає сюди саджа, масло його змиває і попадає в піддон. Тоді вже масло з всякими домішками, получається неякісне. Коротше, говорити багато не буду, цю несправність треба буде усунути. Скоро піду в отпуск, напевно, зніму головку, переб'ю направляючу втулку і все воно буде працювати далі. Мотору вже більше трьох з половиною років, він вже трошки переорав. Нічого я йому ще не робив, не міняв ні форсунку, ні нічого. Ну от таке. Всім дякую за увагу, всім гарного і мирного вечора. Кому сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтеся на мій канал.